Вітаю! Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з історією та географією чемпіонатів світу з футболу. Кількість та якість футболу впродовж 1950-х, 1970-х років постійно зростала. Крім цього, кількість країн та кількість збірних впродовж 1950-х, 1970-х років також зросло. Перш за все, за рахунок того, що в Африці активно відбувались деколонізаційні процеси. Саме ці причини вплинули на те, що кількість учасників чемпіонату світу з футболу була збільшена з 16 до 24. Чемпіонат світу з футболу у 1982 році відбувся в Іспанії. У півфіналі турніру зустрілись збірні Федеративної Республіки Німеччини та Франції. Основний час матчу між цими командами закінчився з рахунком 1-1, додатковий з рахунком 3-3, а після матчевої серії пенальті рахунок був 5-4 на користь німців. Саме ця серія пенальті стала першою на чемпіонатах світу. У фіналі збірна Італії перемогла збірну Федеративної Республіки Німеччини з рахунком 3-1 та втретє стала чемпіоном світу з футболу. Цікавим фактом є те, що Італія ледве-ледве вийшла з групи. А наш урок ми продовжимо в пабі «Бестія». Чемпіонат світу 1986 року відбувся у Мексиці. Мексика стала першою країною, в якій чемпіонат світу з футболу відбувся двічі. Хоча спочатку планували провести цей чемпіонат світу в Колумбії. Що можна цікавого розповісти про цей чемпіонат світу? Тренером збірної Радянського Союзу був тренер київського «Динамо» Валерій Лобановський.
На жаль, збірна Радянського Союзу тоді дійшла до стадії 1/8 та програла збірній Бельгії. Окрасою чемпіонату світу з футболу 1986 року був матч чвертьфіналу між збірними Аргентини та Англії. Розглянемо цей матч чемпіонату світу. Він був дуже принциповим, тому що за 4 роки до чемпіонату світу відбувалась війна між Англією та Аргентиною за Фолклендські острови, в якій перемогла Велика Британія. Перший тайм цього матчу закінчився з рахунком 0-0, а на початку другого тайму Марадона забив один з найкрасивіших та найвідоміших голів за всю історію футболу. Він підпригнув дуже високо та рукою замкнув передачу партнера. Цей гол увійшов в історію як рука Бога. А ось тренер збірної Англії Бобі Робсон сказав, що це була не рука Бога, а рука шахрая. Буквально через декілька хвилин відбувся ще один гол, і його авторство також належало Дієго Армандо Марадоні. Марадона накрутив 6 гравців збірної Англії та забив другий м'яч. В кінці другого тайму Гаррі Лінекер забив м'яч у ворота збірної Аргентини, однак це не врятувало Англію від поразки. Ветеран аргентинського футболу Роберто Перфумо сказав наступне: «Головне було перемогти збірну Англії. Виграш чемпіонату світу відходив на другий план». У фіналі збірна Аргентини перемогла збірну Федеративної Республіки Німеччини з рахунком 3-2 та вдруге стала чемпіоном світу з футболу. Найкращим футболістом цього турніру було визнано Дієго Армандо Марадону. Чемпіонат світу з футболу 1990 року відбувся в Італії. Вважається, що це один з таких не дуже цікавих чемпіонатів світу, бо більшість команд грали від оборони дуже обережно. Саме цьому чемпіонату світу належить рекорд з найменшою результативністю. У фіналі збірна Федеративної Республіки Німеччини перемогла збірну Аргентини 1-0. Серед цікавих фактів можна навести наступний, що Франц Бекенбауер став першою людиною, яка виграла чемпіонат світу з футболу і як футболіст, і як тренер. Саме він був тренером Федеративної Республіки Німеччини у 1990 році.
Саме цей чемпіонат світу досі залишається найбільш відвідуваним футбольним змаганням. Справа в тому, що США є найбільшою країною за чисельністю населення, де відбувався чемпіонат світу з футболу. Чисельність населення США станом на 1994 рік складала понад 300 мільйонів осіб. Крім цього, рівень доходів американців є досить високим. Вони собі можуть дозволити значну кількість коштів витратити на розваги. У фіналі чемпіонату світу з футболу 1994 року зустрілись Бразилія та Італія. Основний та додатковий час матчу закінчився з рахунком 0-0, а в серії пенальті перемогли бразильці з рахунком 3-2. Цей чемпіонат світу став першим, де доля володаря кубку вирішувалась в серії після матчевих пенальті. Чемпіонат світу 1998 року відбувся у Франції. Відбулось декілька змін до правил проведення матчів під час чемпіонату світу. Було дозволено 3 заміни, а раніше було 2. Також було введено правило золотого голу. Це означає, що якщо в основний час була нічия, то призначається додатковий час. І якщо в додатковий час забивається гол, то далі гра не буде продовжена. Правило золотого голу діяло на чемпіонатах світу 1998 року та 2002 року. У фіналі чемпіонату світу зустрілись збірні Франції та Бразилії. Французи перемогли з рахунком 3-0. Дублем відзначився Зінедін Зідан. Чемпіонат світу з футболу 2002 року відбувся у Японії та Республіці Кореї. Вперше чемпіонат світу був проведений одразу у двох країнах. Несподіванками чемпіонату світу 2002 року було те, що до півфіналів дійшли збірні Республіки Кореї та Туреччини. А у фіналі зустрілись збірні Бразилії та Німеччини. Бразилія перемогла з рахунком 2-0. Саме після цього до бразильців закріпилось таке прізвисько пентакампіони – чемпіони п'ятиразові. Таким чином, сьогодні на уроці ми познайомились з чемпіонатами світу з футболу з 1982 по 2002 роки. На цьому все. До побачення!